Хілкрест.
Хилкрест. Ясно.
Далековато бігти, так як ми зараз. Кстати, ми не зрозуміло, в якому ми зараз. Та подружка, все нормально буде.
Дина?
Да.
Може, є якісь таблеточок?
Слабачка.
Чи не хоче вона?
Я пойду.
Блядь, сьогодні ще світло лишнє не дають.
Будешь слушать, да?
А, і взагалі анлук.
Ладно.
Та через. Скільки мене виключають, блядь? Пів восьмого? Єбать, це менше, ніж 2 часа грати осталось.
Стой.
Йоу.
Да.
Ай-яй-яй, ну будем до талого тулить. Поки електрик не офне.
Это на удачу.
Опа, плюс браслетик.
Я в нее не верю.
Я верю.
По світлу вообще пизда. Так сьогодні і включає по графіку, і виключає по графіку, охуєл. Сьогодні навіть на 2 минути раніше виключив зранку. Таке, як прийдеться вночі тупо товкти жорстко, жорстко цей комп'ютер. А, я сам пішов. По світлу щось лютий анлук. Ну, на вихідних я чувствую, як на минулих точно не буде. Балувати жорстко не будуть, ну може на півчасика кежуальне включить-виключить буде. Але сомнительно.
Значит, Хилкрест.
Так ми вже на місці, ні?
Мне точно сюда?
Ну да, так як на місці. О, точно.
Совершенно точно.
<clears throat> Маєш патронів нема тут, ніхуя. Ну ладно, щось даєсь.
Это наверняка Томми.
Давай залутаємо хату. Ну це ж. О, диви, трошки пігулочок. Що ти вже? В зал обратно начав ходити, чи поки що чил? О, ще 7 пігулочок. Так, ну тут ще можуть бути потенційно бути ловушки. Bar your fence. А, вони держать на завес, ніхуя ся. Бара. Та з понеділка на тренінг вже. О, чи назис. Жорстко качатися будеш. Це дуже добре. Блять, що ти психуєш? Чуть злякався. Кока-кола. Кока-кола. Так, хтось вещи забув, стірки забрати. Опа. Ну та ще я шумлю, да? Нічого так-то. Блядь, манекени злякали. Так, що в нас тут имеется? Открыто? Перший раз, що. Ну сюди й залізти таке, як туди можна, ні? А, ну все, дірка є. Ніхуяся. Подвал?
Так. Так, можна ще щось качнуть жорстко. Три Петра надають. Це що таке?
О, прикольно.
С днем рождения, папа. Лучший убийца Челкунова во всей зоне. Прикольно, да. О. Якийсь лучник. Борис Легасо. Легасо. Медалі ось у типа тут. Опа, а тут, а що лутнуть ще? О, ще один Петро. Ну давай покращим зброю якусь. Тут не вистача, тут не вистача. Бля, ну тільки одне можна мапнуть. Дробовик чуть качнуть, на якому патронів немає. Ну ладно, хоч щось. Оп. Чуть-чуть натерла. Вони вроді татухи ж не було, ні? А, блядь, була, точно. Підожди, вона ще ж в началі гри була, що то я завтикав. Бля, не хватає одного. Ладно, ще одну пігулочку знайти можна, що то качнуть буде. Так, а це переход ось сюди, отут теж ще халупа була. Давай ще її залутаємо. І будемо далі двигатися. Так, нема місця. Подожди. Аптечку одну сделаем. А, та на три вистріла тихий мод. Ну такое. Ну хоча, може, в деяких моментах і знадобиться така движуха. Так, ну нам сюди, короче. <clears throat>
Как туда добраться? Черт.
О. Странно, що мене не побачило.
Этих гадов тут слишком много. Держись, Томми.
О, диви, сюди ось кудись. А, ні, там не можна, там обривчик. Ой. Да, зараз би ступеньку перепригувати надо було. Це вообще прикол. О, ще два патрона. Щось годують це патронами неспроста так. Так, може якийсь пароль уже там дадуть. Псевдонім такого Федра. Да похуй. Це історію треба всю читати. Немає часу, щоб все вичитувати. <clears throat> Диви, можемо на кришу ще залізти. Добре, що в цій часті хоч лазить вміє. Бо в тій залупи. Так, одна така движушка. Що у нас тут ще? Маджаджіні може бути.
Заперто. Значить, можна якось залізти туди. Блять, а як? Там стопрут щось должно бути. Може, отсюда через вікно якось? Ну, геній. Диви. Геній.
А, фу.
Пацюк. Фу. А, ні, туди не можна було. Та, о, так нормально тут лутнуться можна. Три патрона ось. Вся движуха. Що тут ще? Може, ще що то? Три болтика. Чотири даже болтика. Отлично. Таке мені дуже подобається. Ну і таке, як наверх треба тепер лізти. Тихо, тихо, тихо. Так, скоро заварушка така, як буде. Катсцена.
Эта тупость, мы должны продвигаться.
Удерживаем периметр, пока других приказов не будет.
Опа.
Смотрим в оба, вдруг он здесь пойдет.
Пси.
Там кто-то есть.
Зараженные?
Давай-ка зайдем.
Бля. Єбаний пес.
Так, девочка, найди его. Думаешь, он связан с той девчонкой из школы?
Наверняка. Не бывает таких совпадений.
Ненавижу эти мелкие шайки. С большими понятно, как воевать. А эти одиночки могут прятаться где угодно.
Всех найдем. Найдем его и домой.
За ней, мой хороший!
Та їбать кусає, дура. Ого. Не хотілося пса стріляти, але що поробиш? Блять.
Обходи! Да, поняла!
Криса ти єбана, куди ти обходиш, блять? Єбать двох псів жахну жорстко, блять.
Вперед!
Шо, блять?
Нет, блин!
<clears throat>
Она не должна уйти!
Та, блять. Ну, псів жалко, блять. Але що сделаешь? Жить тоже хочеться так-то. Наче в Counter-Strike граю. Тупо жахаю їх добре.
Ще захилиться надо. Щось аптечки мало відновлюють насправді. Давай создамо ще аптечечку. І ще одненьку. Бля, чую, хтось біжить. Не? Ладно. Не, то не. Блядь, сука, хтось є тут.
Черт.
Десь тут тип тільки що. Ну я чув його. Не можу поки що понять де. Ну, лежить пістолет, а патронів ніхт. Справедливо? Я думаю, що ні. О, ну хоч тут один є. Може, мені почуло, що тут хтось був? Але ж вроді ні. Ну, даже музика грає. Ладно, сейчас пошумим, блядь, найдем. О. Та чого ти? Неадекватна якась чи що? Де? А, оно, блядь. Ну давай, може, цього тіпочка сюди утащим. Ну він тут просто патрулює. Пса тут немає. Та помри нахуй. Щоб не втикав.
Все.
Тепер все. Туди щось попасти можна? Якось. Двері ззаді є ось якісь. Да, залупи, а не двері. Так. Це ми отут були. Давай отут подивимося, що в цих хатах. Бо ми тут більше лутатися не зможемо. А в цілому тут щось може бути. Ага, тут нема нічого. Ок. Давай наступну халабуду. Оцю. Отут таке як щось може бути. А, ціле нічого також. Давай. Йдемо сюди. Так, дробовик перезарядити також потрібно. Тут ось отака штучка є. <clears throat> Давай, давай, давай.
Ну, конечно. Так, є що то? Що то є? Треба фонаря виробити, мабуть. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Зараз тут опять тіпиці будуть, да? Бля, куди мені? Так, ну я бачу, куди мені. Окей, давай. Бля, таке як і тут залізти. А отак я можу дати? Ну, якось отут. Нет. Дуже жаль. Бо я бачив там воно. Подожди, може можна щось сюди притягнути? О, там 100%. А, ось, о, ящик є тобі. <clears throat> Зараз ця тема покотиться. Хватайся! Не очкуй. Так. Є тут щось?
Никто не слышал.
Нема. А яка різниця, навіть якщо хтось і чув. Ми його покотимо аж туди, бо тут він буде скатуватися. Щоб не париться. Трррррр. Бля, і тут він буде скатуватися. Ні, тут вроді не повинен. Став parking only. Оп. Easy.
Получилось.
Да, було насправді дуже легко. Мені одну пігулку треба десь знайти. О, це що таке?
Это еще что?
Ніхуя ся.
Бомба, что ли?
Мины ловушки. Взрываются, приближая прорыв, чтобы разместить мину, нажмите щось. Та бля, це ще міни став. О, та ні, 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 ні. Нема нічого, нема нічого, нема нічого. Вирубай. Случайно натисну. Хіл. Доки якісь. Похуй. Паролів там не написано. 15. Все одно мало, та мінімум по полтосу надо. А я після останнього разу ще скільки не назбирав. Два патрончика. Так, що тут у нас? За прилавочку. Опа,